Розкрити цей клубочок проблем, який перед нами лежить, який би вартувало нам вирішити. Яка ж проблема у нас витворилася? Кількість дітей падає, це одна тенденція, і вартість комунальних послуг зростає, це друга тенденція. І відповідно з'явився вакуум фінансування, і такий з'явився термін оптимізація, що означає, по суті, скорочення витрат на освіту. Долили оливи до цього вогню львівські чиновники, які сказали кожному місцевому керівникові від освіти про те, що повинен скорочувати витрати. І кожен відділ освіти думає, в який спосіб він буде скорочувати ці витрати. Для того, щоб підійти до цього клубка, я би хотів, щоб ми почули, а як вирішуються ці проблеми у інших. Значить, візьмемо Європу, куди ми хочемо потрапити. У Бельгії школи, більша половина шкіл курується громадськими організаціями батьків, самих батьків. І, відповідно, таких проблем у них не виникає. Вони знаходять вирішення їм. У Польщі, якщо виникає проблема фінансування школи, існують громадські організації у Польщі, які беруть цю школу під опіку. Вони створюють їй менеджмент, громадський менеджмент. Держава далі фінансує цю школу, але громадськість уже, відповідно, регулює ці кошти, регулює адміністративні витрати скорочуються, використовуються волонтери і так далі. Тобто ці два приклади показують нам, що в Європі, куди ми хочемо йти, роль громадськості надзвичайно велика. Громадськість перебирає на себе. Ми є пострадянська держава. Для нас це ще поки що далеко, але ми повинні про це знати. Це наша є мета.